сімдесят слухачів, котрі пройшли попередній відбір у стартап-школі. На першому етапі навчання відбудеться за програмою «Вступ до інноваційного підприємництва». Сприяти появі та реалізації інноваційних перспективних бізнес-ідей технічного спрямування у будь-якій галузі економіки, навчити слухачів започатковувати власну справу – мета школи. Школу «Sikorsky Challenge» у Вінниці підтримала обласна держадміністрація, міська рада, а також провідні технологічні та ай ті-компанії регіону. Усі ж заняття проходитимуть у Вінницькому національному технічному університеті до середини червня і закінчаться урочистим відбором кращих проєктів.
Ми сподіваємося, що студенти зможуть свої ідеї, хто має, і свої команди довести до етапу, як то кажуть, створення реального бізнесу, тобто заснування своєї справи. І ми будемо в кінці проводити фінал, на якому кращі проекти будуть відібрані і кращі проекти отримують фінансування.
Бізнесмени з досвідом, початківці і студенти сьогодні в одній аудиторії. Другокурсник Роман Лановий з командою працює над модулем, який буде використаний у сільгоспвиробництві.
Буде вмонтовуватися на різну техніку для того, щоб контролювати і регулювати глибину обробітку ґрунту, так як багато агрокомпаній зараз мають таку проблему, от саме неточне, неточна обробка ґрунту, і через те страждають посіви і немає такої врожайності, як би хотілося б.
Геолокаційний додаток з розширеними можливостями для користувачів адаптований до Вінниці в основі проекту третьокурсниці факультету автоматики та комп'ютерних систем управління Вінницького національного технічного університету Тетяни Грідасової.
Це додаток, який буде показувати місце знаходження багатьох користувачів телефонів одночасно на карті, а також місце знаходження багатьох закладів, може обраховувати статистику, а також кількість відвідувачів в певний день, рейтинг закладів.
Додаток також дає можливість батькам стежити за місцем перебування дитини, її оточенням, дорогою, якою вона прямує. Проблем в екології України сьогодні багато, їх частково вирішити теж намагаються вінницькі студенти.
У нас є система датчиків, яка збирає показники про стан екології, зокрема повітря, це вмістом С О два, Н О два і ще деяких параметрів, та висвічується все в режимі реального часу на мапі.
Молодий підприємець Марсель Арсе також серед слухачів школи.
Я работаю в ресторанном бизнесе, и от, и от этой школы надеюсь получить э, опыт, идеи, э, инновации.
Кожен проект стартапів цікавий по-своєму, у кожного є свій коефіцієнт корисної дії.
Нужно мечтать быть успешным. И когда ты находишь э, дорогу, как эту мечту превратить в реальность, тогда, и ты получаешь это удовольствие, то ты, ты, ты станешь успешным.
Навчаючись за унікальною авторською методикою Ігоря Пеера, яка апробована в Національному технічному університеті України, а також Ізраїлі та Азербайджані, вінницькі слухачі сподіваються отримати ту основу, яка стане фундаментом для великого бізнесу.